Доброго здоров'я, мене звати Андрій, я український письменник, і сьогодні ми читаємо уривок із книжки 24.02. Це благодійний проєкт, як і «Сьома рота. Сміх і сльози». Всі кошти я скеровую на благодійність, допомогу Збройним силам або постраждалим. Уривок називається «Революція на десерт». Під вечір прийшла новина, що десь на заході країни запропонували хабар, щоби потрапити в тероборону. Як служити в армії – всі хворі, а як воювати – всі здорові. Додам від себе ремарку, що справді так було, були геть інші настрої, але час пройшов, все змінилося. Порив і потяг воювати, захищати, знищувати і гризти ворога був настільки вираженим, що, як я вже казав, у територіальну оборону потрапити було майже неможливо. До того ж, більшість людей, очевидно, не дуже то й читали текст контракту під час вступу в її лави. Гадаю, могли б виникнути деякі питання. Але зараз на це ніхто не зважав, що дуже добре. Одне слово, на всіх внутрішніх фронтах люди воювали за змогу допомогти спільній справі. Це казкова ситуація. Я дивився на наших людей і розумів, що ті збуджені, і річ тут не тільки в агресії та злобі до ворога. За останні 2 десятиліття в нас було кілька революцій і війна. Гадаю, наші люди настільки полюбили відчуття тріумфу та смак перемоги, що стали революційними наркоманами. Як іще пояснити той факт, що вони пропонують гроші, лиш би їх відправили на фронт? Ви ще десь таке бачили? Такий ефект обов'язково має привести нас до того, що для будь-якої наступної влади коридор для похибок буде настільки вузьким, що за найменшого серйозного промаху люди виходитимуть і викидатимуть незручного їм правителя. Скоро це стане народною традицією та звичкою. Я вкотре переконався, що справжня демократія не тільки зародилася в нашій крові давно, ще за козацьких часів, а й що вона сягне своєї кульмінації тут, у лоні нашої землі. Ми настільки впиваємося волею та свободою, що нам мимоволі стає сумно і надто спокійно, якщо якихось 5-7 років посидимо без змін на краще. Ось такі ми спокійно войовничі люди. Як говорить дехто, незалежність 91-го впала нам на голову. Сумнівна думка, але все ж. Ми її взяли, але та ціна, яку ми заплатили, а історична пам'ять у нас коротка, була надто низькою, щоб незалежність дуже цінувати. А вже ж ми не дбаємо про речі, які дісталися нам мимохідь, без великих зусиль. Зате тепер наша сучасна незалежність і суверенність так сильно вмита кров'ю та потом, що навіть не думай засягати на неї, бо тебе тут же загризуть мільйони волелюбних, загартованих революціями людей. Читаю ці рядки трохи ніяково, тому що за ці лічені роки все дуже змінилося. Як бачите, в характері тексту лунають надзвичайно оптимістичні нотки, віра в найкраще майбутнє, але реальність рівняє нас лицем в асфальт. Тож дякую, що послухали, шануйтеся, міняйте книжки на донати. Для того, щоб це зробити, достатньо просто написати повідомлення в особисті. Це все. Дякую.